Дивіться, я дождалась того моменту, коли дитина сидить, о, хвилин двадцять сиділа, двадцять п'ять. І оце тільки я почала зараз говорити, вона почала щось вже подхникує. Дочекалась, хотіла сказати, того моменту, коли дитина починає гратися сама. Вивертає шкаф, звичайно, мені, але понятно, що без цього ніяк. Зате вона сама грається. Ой, вже якось опасненько там піднімається, біжу. Всім привіт! Ми були гуляли, зараз прийшли, були в магазині, потім погуляли. Зараз прийшли, я Емільку вклала нарешті спать, тому що вона ні в яку не хотіла лягати в коляски на вулиці. Я її і так і сяк закачувала, вона ніяку не хотіла. І коротше, ми прийшли додому, я їй дала сісю, і, звичайно, вона заснула. І ми купляли канцтовари сьогодні Кірі в школу. Купляли канцтовари, говорю, тихенько, бо Емілька спить уже. Докупляли канцтовари, то зараз я вам покажу, що ми там купили. У нас більша половина вже була. І так як вона йде знову в онлайн школу, то нам, е, скажімо так, багато дуже чого і не потрібно. Того, що потрібно в звичайну школу, такого, наприклад, як рюкзак або щоденник паперовий. Але таке основне, звичайно, треба. Я зараз покажу. Дивіться, купили зошити. Я не знаю, як я так тупанула. Я хотіла взяти п'ять в лінійку, п'ять в клітинку. В ітозі я набрала майже всі в лінійку. Я не знаю, як так вийшло. Придеться ще в клітинку докупати. Якісь вони там були або на дванадцять всі, або, наприклад, на дев'яносто. Щось середнього не було, але я знайшла на шістдесят, мені кажеться, краще буде більше, ніж міняти дуже часто. Папір кольоровий, стаканчик такий, фарби, тому що в неї буде урок арт. Малювати багато будуть. Такі кісточки набор. Це мені набор тряпки додому. Фломастери звичайні. Лінійку. Я хотіла таку чим побільшу, знайшли. Таку на двадцять дев'ять, чи Кірі кажу, вон тобі і з табличкою, і підсказки всякі. Прикольна лінійка. Ну, Кіра взяла собі бомбочку ще. Вона любить. І шоколадку взяла. От таке все. До цього ще я їй брала стирачку, теж розмальовку. Е, ну, розмальовку це додому, <laughs> понятно. Е, лінійка ще в неї там менша є. Обкладинки в нас є, причому на пару років вперед. Ще тільки що єдине, що ми забули, це стругачку. Я хочу їх, ну, стругачку, навіть не одненьку, там пару штук взяти, бо в неї з того року вони, понятно, всі затупились. Ну так все.
Стільки труб, скільки мені років.
Да.
Дев'ять. І мені дев'ять. Пап, знаєш?
Кіруськи, ми ж, пам'ятаєте, обіцяли їй на день народження, головний її подарунок — це був велосипед. Нарешті ми доїхали, його купили. І от подивіться на цю красу.
І дивіться, який дз-
Папа хотів їй горника купляти. І слава Богу, я кажу, куди їй той горник? А вона хотіла такий гарний дівчачий з корзиночкою. І якраз подивіться, боже, який він гарний.
Дивіться, який дзвіночок вообще.
Hello Kitty, да.
Да.
Подивіться, боже, яка краса.
І зеркало це удобне.
Дуже гарний велик, да. Я так рада, що ми його взяли.
Да, тільки трошки, тільки зламався тормоз.
Клас.
Я якщо торможу резко, то я можу впасти з нього.
Щось вчора з ручним тормозом було, да, але папа подивився, поправив.
Да. Да, тільки не можна тепер.
То чуть не впала вже.
Да. Тільки не можна тепер, коли ти сильно їздиш, е, то не можна тормозити цим, треба задніми педалями, бо ти хочеш.
Да, лучше, лучше приучиться задніми, да, педалями, да і все. Е, ну все, давай їдь. Кіра йде гулять.
Да.
У нас, бачите, такий ураган, скажімо так.
Саме лучше, що в мене подножка є.
Потепління, але ураган. Ну да, подножка туди.
Саме лучше, що в мене ще подножка є. То в мене було, я завжди з ялинкою.
Да.
Тільки не...
Якийсь такий дуже сильний вітер, бачите, у нас? Ну, не передає, такі прям урагани. Але сьогодні все одно, вчора у нас було шістнадцять градусів, дубарь. А сьогодні то вже у нас хоч вісімнадцять, буде двадцять.
Мам, я поїхала.
Все, давай.
Я хочу.
Да, притормажуй, да. Все, Кіруська наша поїхала гулять. Хотіла вам трішечки розповісти, як у нас вчора неділя пройшла. Ми виїхали, ми встали всі в дев'ять, і в десять ранку ми вже виїхали з дому. Боже, ми проїздили цілий день. Спочатку ми їздили, дивились труби на... У нас вдома електричне опалення, але ми будемо міняти на твердопаливний котел, будемо ставити. Тому що, ну, якби я думаю, що це і так зрозуміло чому. По-перше, це дуже велика буде економія по грошах, бо скільки ми заплатили за електрику тієї зими, це кому розкажи, це не повірить.
По-друге, що скільки б ми там не платили, не кочегарили, як я кажу, цей електрокотел, він нічого не давав, і в нас вдома був просто дубарь. На цього року у нас вже в домі є маленька дитина, Емілія. І Кіра у нас теж мерзляк, кстати. То нам не можна, щоб вдома було холодно. От, я надіюсь, що вже не буде так холодно, що вже буде тепліше з твердопаливом. От, то ми їздили вчора, докупляли до... Котел ми вже купили, а комплектуючі докупляли. Потім, нарешті, ми вибрали е, цей день, скажімо, щоб купити Кірі велосипед. Тобто я вже думаю, де хоч будемо шукати, але щоб сьогодні його купити, ну вчора, тобто. Е, тому що ми ще коли Кірі обіцяли, і просто ніколи немає часу. І я вже думаю, все, от іменно сьогодні вже треба купити, бо потім знов не буде часу, знов вже і так літо кінчається, щоб вона ще хоч осінню трошки покаталась. От, і слава Богу, ми його купили. Да, дуже гарний велосипед, він їй відразу дуже сильно сподобався, ми його купили, слава Богу. Тепер дитина буде кататися. В общем, так, ну, потім за продуктами ще їздили. В общем, так цілий день у нас пройшов. Ми цілий день проїздили і толком я нічого не успіла засняти, бо було, скажімо так, не до цього. Емілька чуть-чуть подхникувала цілий день, бо в неї лізе, як виявилось, передній зубчик. Я тільки вчора чи позавчора це побачила. Я думаю, що вона не спить уже тиждень і хникає, а в неї лізе зубчик, як виявилось, верхній. Е, сьогодні ще я хотіла відлучати її від груді. Я хотіла зробити це за один день, так як я зробила з Кірою. Не було ніяких підготовок, я просто в один день це вирішила, забрала грудь і все. І за два дня ми забули. Це було настільки ідеально, що я впевнена, що з Емілією так не вийде, тому що вона вже старша, в неї набагато більше прив'язаність. І ну, не вийде з нею так. І, звичайно, так як я думала, що сьогодні за один день я заберу, так не вийде. Я вирішила на трішки, на хоч на пару днів, але це розтягнути. В тому плані, що е, я не буду і цілий день вже давати грудь, а днем тільки на сон. Е, і тільки на ночі це на сон. Днем так не буду давати. Потім е, завтра, ні, ще, мабуть, післязавтра, я залишу тільки зранку на перший сон і тільки на ніч. А потім десь уже на третій день, мабуть, я забираю повністю. І суміш вона так ніякої не признала.
Значить, вона буде їсти, вона, слава Богу, дуже добре і все. А от що ну, за питьо я переживала, але буде пити компотик, сушки, буде пити водичку, буде пити дитячі такі, як кефірчики, всякі оці йогурти, такі без наповнювача, без нічого. Тобто буде. Я буду робити так, щоб молочні продукти, скажімо так, були, щоб було щось молочне за день в раціоні, щоб не було дефіциту. От. І, звичайно, моральний стан не дуже. Хто закінчив грудне вигодовування, той знає, що це дуже важко морально, що хочеться завершити швидше, але ну, дитину дуже шкода. І шкода і дитину, і себе, але я розумію, що тягнути вже просто немає куди. Мені треба пройти там декілька обстежень, які, скажімо так, несумісні з грудним вигодовуванням. Я маю вже не годувати груддю для того, щоб їх пройти. Тому мені треба завершувати. І вік уже, я ж кажу, такий, що вона вже старша, ніж була Кіра, коли ми завершували. І прив'язаність все більше і більше з кожним днем, і це погано. Кіра біля мене тут аплікації, до речі, ходить, робить.
Угу.
Так що ви її будете бачити.
Я хочу комусь за мамою або папою зробити подарки.
Да. Вона нам постійно робить подарки.
Але я не кажу. Але не кажу кому, <laughs> бо я ще сама не знаю, кому хочу.
Да. До речі, ще хотіла розповісти, що я все-таки перевожу Кіру в іншу школу, але не офлайн. Так як ми думали, що вона піде офлайн уже в ту школу, де вона вчилась, вона вернеться знову. Ні, на жаль, у нас не виходить так. У нас знову змінились плани. Я поки не можу розповісти, чому не виходить, але я думаю, що колись я зможу це розповісти. Трішечки пізніше. Получається, що ну, нам, скажімо так, мусово вона має навчатися онлайн. Але і залишати її в тій школі онлайн, що вона навчалася, теж не могла і не хотіла. І не залишила би. Із-за того, що там мене не влаштовувала вчителька з англійської мови. Мені саме головне, щоб була англійська, в школі вивчалась добре. Там вчителька, скажімо так, займалася тільки з двома, з трьома дітьми, а на інших вона не звертала ніякої уваги. На жаль, таке було, є. І та школа мене цим не влаштовувала. Хоча класний керівник була дуже хороша жіночка, я її дуже полюбила, і Кіра її дуже полюбила, але, на жаль, вона вчитель початкових класів, але вона не веде англійську. Так от, я знайшла Кірі школу з англійським нахилом. Я колись ночі просто випадково знайшла цю школу. Вона йде з англійським нахилом, там є англійська кожного дня, а то і в день по два уроки. Це просто ідеальніший варіант для мене, бо я так і хотіла, я навіть не думала, що таке може бути.
По-друге, веде англійську не просто вчитель, а носій іноземної мови, тобто людина, яка проживає в США, з Кореї буде, із, здається, з Іспанії буде одна, яка живе в Іспанії, але вона буде проводити урок англійської. Ну, тобто буде проводити урок носій англійської мови, іноземної мови. Це просто ідеальний варіант. І уроки будуть не такі, як просто за шкільною програмою, а цікаві. В общем, ну, зовсім по-іншому. Школа, програма буде важча, тому що це буде НУШ плюс інтелект. Хто знає, що таке інтелект, той зрозуміє. Це важча програма, але, скажімо так, я думала, думала, але я позвонила на консультацію в цю школу, і мені сказали, що нічого страшного, не переживайте, що півроку пополучає погані оцінки, а потім все буде добре, бо втягнеться, бо почне краще навчатися і, ну, можете не переживати за це. От. І, скажімо так, я подумала, подумала і думаю, тут же ж англійська, так як мені треба кожен день, що це ідеальний варіант для нас, що таке просто не знайдеш, що це не потрібно додатково займатися англійською, бо Кіра зараз займається ще з репетитором. Але ми будемо закінчувати ці завдання, заняття, в неї осталось три там оплачені, тому що у нас не буде вже потреби в додаткових цих заняттях, бо в школі буде англійська кожного дня. Ну, це просто ідеальний варіант. Я така рада, що я знайшла цю школу, що я не знаю. Вона, звичайно, платна, так само, я нічого не кажу, але точно така ціна, як ми платили за ту школу. Хоча е- ціна була набагато більша, просто що зараз вже ближче до вересня, і там набираються останні буквально пару дітей треба добрати, і вони зробили таку як знижку, така спеціальна пропозиція, і трошки дешевше вийшло. Ну, для нас це вийшла точно така сама ціна, як ми платили за ту школу. Тобто ідеально. От, і от все з першого вересня Кіра йде в цю школу. Як іде? Буде навчатися в цій школі. І, до речі, там е, цікава така система. У них немає осінніх і весняних канікул. Але у них є таке, що чотири тижні вони відучились і тиждень вони відпочивають. Чотири тижні відучились, тиждень відпочивають. Є так само зимні і так само літні канікули, як в звичайній школі. Тобто, за, е, із-за того, що програма важка, що навчатися треба е, старатися і сидіти, і... Коротше, вчитися важко. Із-за цього чотири тижні учишся, тиждень віддихаєш. Я ніде такого ще не чула, але мені здається, що це чудово, що у дитини буде якась перезагрузка, якийсь відпочинок, це дуже добре.
Побачимо, що з цього вийде. Надіюсь, нам не буде дуже важко. Хоча я настраюсь, що перших півроку буде дуже важко, але я надіюсь, що ми втягнемося і що все буде добре. Так що, от так. Якщо комусь цікаво, що це за школа, чи, можливо, хтось хотів би е, теж піти в таку школу, може, комусь англійська так само потрібна, як і нам, то пишіть мені, я зможу в особистих повідомленнях десь розповісти детальніше, що це за школа, і скільки там коштує навчання, ну і всякі ці нюанси. Бо там є трішки нюанси, вона відрізняється, звичайно, від державних школ, там є трішки нюанси, то могла би розповісти, якщо комусь цікаво. Так, бо я знаю, що зараз дуже розвинене онлайн навчання, зараз багато хто ем, хоче онлайн навчатися, то я могла би розповісти, якщо хочете. Можете писати. Так що так. Добре, все, ми пішли. Кіра тут робить аплікацію, я пішла займатися своїми справами. Всім пока. До зустрічі!